Підписники, ви зараз будете просто в афігу. Настільки ці мошенники опупели. Просто. І настільки Маїнтер також даун їбаний. Просто тут без матів зберіть в іншу ком- кімнату та там дивіться цей кружочок, бо це просто пів'яу. Я сижу такий, спокійно сижу в лобі. Ось я такий сижу обично. І все. Як мені приходить смс від Велі, Велі в кавичках. Просто він мені пише. А, типа я йому пишу ку, я перепутав настоящий телеграм Велі, случайно. Сижу такий і а, бачу, що якісь а, промо дають. І хочете, тобто мені, я йому пишу ку, він мені пише, а, для того, чтобы получить промо, возьми телефон родителя, а, а, разблокируй его, зайди в Приватбанк и скинь номер карточки, после чего придет код и скинь а, этот код а, в Л С. Не просто номер телефона, а настоящий, а именно телефон. После чего ты получишь драгоценное промо на М девять Байонет. Я не пом... я не пам'ятаю вже, як він називається, але типа мені really просто написав Веля, у якого галочка такий за того, що він собі купив преміум телеграму. А ви, як знаєте, ви коли купляєте собі преміум в телеграму, ви получаєте галочку. Та якщо у вас є така галочка, ви можете нажати на свій аккаунт і, а, і там, якщо ви нажимаєте на ту галочку, там появиться, що ви купили преміум, там появиться кнопка "Купити преміум", щоб отримати також таку галочку. А тепер я вам хочу розказати, як не попадатися на такий скам, на який попали багато людей. Їх показували по а, новинам Р Ф. Для того, щоб це зробити, во-первых, вам треба подивитися, яка це галочка.
Яка це галочка? І а, вам а, для того, щоб перевірити, чи це справжній Веля, вам треба а, зайти на канал Велі в Ютубу, зайти по ссылкам, і у його там буде телега. В описанні, мабуть, ви знаєте, як туди зайти. Там буде телега, і якщо ви нажимаєте на телегу, там можна буде подивитися а, справжній аккаунт Велі. Та вам не буде писатися якийсь мошенник. Тепер, а, якщо вам пише Велі, також просто перевіряєте, нажимаєте на галочку. І все. А якщо вам напише якийсь інший ютубер, також так само все узнається, але хтось може не показати свою, о, типу, о, цей, о, як це називається? Свій Л С в Telegram, як це також перевірити, чи це скам. А якщо у вас буде, типу, скін, тобто, для того, просто я вам хочу так сказати, для того, щоб вам хтось з ютуберів задонатив, ви, тобто, виграли в якомусь конкурсу або ще в чомусь, щоб, вам, щоб ви отримали приз без якогось скаму, що в гри просто вам не дадуть голду, а вас можуть заскамити на якісь ходи неправильні. Як мені також багато робив Хай, я його палів в цьому, бо він якось в мене хоче забрати голду. Ну, осуждаємо трохи Хайма, але я не знаю, типу, лол. Блін, якось, якщо чесно, то це really правда про Хайма. Він чисто, я то есть, міг цей авік просто продати і все. Від того він авік собі просто взяв. Тобто він міг його просто купити, а він хотів мене, в мене взяти авік, і я, тобто, купляю, у мене нуль нуль одна голда. Тобто я розумію, у мене двадцять копійок забрали. Тобто, really, за цього really скам. Також на це не ведітесь, на неправильні ходи. Мені просто було все одно і все. Ну, якщо вам будуть так робити, просто розумійте. Дивіться на ціні, скільки стоїть цей ринок. Якщо така сама ціна, вас просять поставити скін,